Що щойно закінчилася перша сесія. Більшістю голосів ви обрані знову головою Пирятинської районної ради. Маєте нагоду сказати, що ви думаєте з цього приводу, як колегам-депутатам, які виявили вам довіру, так і жителям Пирятинського району. Прошу.
Ну, дійсно, сьогодні закінчилась перша сесія. Я обраний головою районної ради. Перш за все хочу подякувати всім колегам, хто мене підтримав на цій посаді. Зобов'язуюся гідно виправдати цю підтримку і не тільки своїх колег-депутатів, а всіх людей, які голосували за і обирали нас депутатів. Також хочу звернутися до всіх жителів Пирятинського району. Роботи дуже багато. Питання надскладні, але хочу запевнити, Пирятинська районна рада буде тим органом, який візьме на себе виконувати ці всі питання, вирішувати ці всі питання, і я думаю, що ми вас не підведемо.
Спасибо.